Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім, як проходити реєстрацію на офіційному сайті фавбет, як уникнути непотрібних помилок, як отримати бонуси та як не отримати блокування рахунку. Додивіться відео до кінця, тому що ролик точно буде корисним для вас. Повторюйте за мною, нічого складного тут нема. Якщо у вас вже є зареєстрований аккаунт, потрібно буде створити новий обліковий запис. Якщо у вас вже є обліковий запис і ви хочете створити новий, щоб забрати бонуси, вам потрібно використовувати новий телефон та інтернет. Наприклад, можете взяти його у брата, дівчини чи дружини і так далі. І обов'язково використовуйте мобільний інтернет чи Wi-Fi будь-якого кафе, так як за умовами казино фавбет ви можете мати тільки один обліковий запис. І якщо будете реєструвати кілька акаунтів на один телефон із одного інтернету, то вам рано чи пізно заблокують всі акаунти. Якщо це перший обліковий запис, то не морочіться. Ідемо далі. Вам потрібно перейти на офіційний сайт, посилання на реєстрацію та бонуси я вам залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Реєстрація досить проста. Вводимо номер телефону та активну пошту. Я найбільше довіряю Gmail, вводимо пароль та обов'язково відмітьте, що хочете отримати вітальні бонуси. І нижче проставляємо галочки. Грати може тільки особа, якій виповнилося 21 рік. Далі оферта, персональні дані. Всього треба проставити 4 галочки. Жмемо «Зареєструватися». Реєстрація пройшла успішно. Тепер потрібно пройти верифікацію документів. Найзручніше це робити через Дію. Далі верифікуємо пошту. Після введення електронної пошти вам на мейл має прийти ось таке підтвердження. Та верифікуємо телефон, тобто вводимо номер і підтверджуємо за допомогою СМС. Все готово. Натискаємо кнопку справа вгорі «Депозит». Тепер вам потрібно поповнити ваш рахунок. Будьте уважні. Бонус зараховується автоматично після поповнення основного рахунку. За умовами фавбет ви отримаєте бонуси до 15 тисяч гривень та 300 безкоштовних обертань. Бонуси будуть нараховані після поповнення аккаунту. Як поповнити свій аккаунт? Вводимо реквізити картки і суму, на яку хочете поповнити рахунок. Сума має збігатися з балансом. Взагалі, як зазначено на сайті фавбет, платформа підтримує платіжні системи Visa, MasterCard, Google Play, Apple Pay, EasyPay та City24. Як бачите, офіційний сайт фавбет досить зрозумілий у використанні. Тут буквально сотні різних ігор, слотів, є ставки на спорт. Сміливо пробуйте грати і напишіть у коментарі, чи вийшло все з першого разу. Не забудьте, що фавбет реєстрація проходить тільки через офіційний сайт, так що переходьте за посиланням в описі під відео та у закріпленому коментарі. Бажаю удачі!